Вітаю вас! Зараз ми будемо робити розклад про Маріуполь, такий загальний. Насамперед, спершу я вас хочу подякувати за те, що ви є в мене на каналі, за ваші коментарі, за вашу підтримку, за ваші донати. Але дуже прошу вас, це як закон обміну енергією. Будь ласка, підписуйтеся, бо я дивлюся, що в мене переглядів більше, ніж в мене підписано людей. Тому підписуйтесь, це ваша є подяка за мою працю. Пишіть коментарі, ставте лайки, і я буду розуміти, що я працюю недаремно. Дякую вам. А зараз про Маріуполь. Подивимося там настрої, що там відбувається. Зробимо такий собі огляд, що там є у окупантів, що є у тих людей, хто там проживає, і які плани ЗСУ, і взагалі до чого готуватися Маріуполю. Як справи в окупантів. Так, дуже багато активності. Туди, сюди їздять, катаються, мотаються, щось привозять, щось увозять, в тому числі і людей, когось привозять, когось увозять, отаке йде двіжуха, двіжуха. Але дуже багато чого приховують. Приховують якусь не дуже лицеприятну правду, як так можна сказати. Та? Тобто вони там виконують якісь дії, але є такий момент, коли вони знають і розуміють, що щось йде трохи не так. Ну, в якому плані? Що, спитаємо, що вони? Вони чекають все ж таки бойових дій. Вони розуміють, що Україна не зупиниться, що Україна не буде собі сидіти десь там в куточку, визволяти всю Україну, а Маріуполь обійдуть стороною. Ні. Вони дуже чітко розуміють, що скоро будуть бойові дії. От і все. Це вони дуже тайно дуже добре розуміють. А щодо оцієї таємниці, це треба мовчати про якусь суть. Оце, треба мовчати про якусь суть. І ні в якому разі її не оголосити. Яка суть? Суть в чому? Суть в тому, що це все благополуччя, яке вони там демонструють, ну там вони строять дома, там, да, от щось вони там роблять. Тобто це все має під собою дуже-дуже-дуже слизьку таку основу. Треба буде робити вибір багатьом. Тут йде мова про людей. Про людей, зараз я скажу, що з людьми.
Доля, вибирати долю. От коли, ну дивіться, давайте так, без всяких образ, ми ж всі розуміємо, що є частка людей, котрі там зустрічали руський мір і чекали його. Звісно, є ті люди, котрі того і не хотіли. І тут такий момент, коли обирайте, обирайте, треба зробити вибір. І вибір треба зробити, і тут ще, знаєте, із-за чого? От примусово їх документизують, паспортують, так, але все одно тих людей, оце ж таки по колісниці, я так розумію, виселяють. А ну, що відбувається? Ну, це йде заміна, іде заміна. Тобто, як дві групи людей, так, ну, ті, які російські і не російські, так. Я так розумію, що в Маріуполі йде заміна людей. Не тільки ті, хто там налаштований проукраїнський, а взагалі російські люди заселяють Маріуполь, а українських людей, скоріше всього, ну це, знаєте, як провокації, вислати, пропонувати щось, якийсь вибір. От. Або вибір, якщо не виїхати, то вибір чогось гіршого, чогось такого, що не може людині давати можливість рухатися, процвітати, зростати. Це про те, коли, ну, це, можливо, тут і про житло йде мова, тому що у людей біда, так, житло, яке відновлюють, можливо, їм не дають відновлене житло, можливо, вони десь живуть в гірших умовах. Розумієте, тут неможливо сказати якось однозначно, тому що у кожної людини йде зовсім різна ситуація. Але я вам так скажу, от тут не так все райдужно, от як показують по телевізору, що там Маріуполь відстроюють, там щось іде, щось там відновляється. Вони показують картинку, там десь якийсь один мікрорайон, а насправді йде дуже така, знаєте, складна, от оця карта, сама перша старший аркан, колісниця, це про переїзди, про ротацію, про дуже серйозний рух. Тобто, так, знаєте, якщо глобально дивитися, це йде заміщення людей. Українців виселять, російських людей заселять в Маріуполь. І, ну, що я вам скажу, це цілеспрямована така ситуація, щоб все змінити. Ну, допустим, так, ось вони придумають там якийсь чи референдум, чи будь-які дії, щоб не було, я так розумію, супротиву, щоб не було ніяких провокацій. І їм предоставляють якийсь вибір українським людям, але той вибір такий, знаєте, ні про що. Оце так.
А ще хотіла запитати, які настрої у людей, у українських людей, які живуть в Маріуполі? Які настрої? Ну, тут у більшості людей руки опускаються, надія пропадає. По башті це дійсно карта переїздів. Багато хто дійсно збирає речі і думає, та треба, навірно, уїжджати, тому що чекаємо, чекаємо. Зірка – це надія, надія вже рушилася. Бачите, надія рушилась. Ну, а я не можу сказати, що це всі так, але дехто думає, що нічого, ми перетерпимо цю башту, ми перетерпимо це все жахіття, і рано чи пізно все одно настане якийсь баланс. Настрої дуже розподілені, тут немає однозначного чогось такого. Але в цілому, в більшості своїй, люди все ж таки в розпачі. Розпачі. Запитаємо, чи є такі люди, які хочуть жити в Маріуполі при Росії? Ну, так запитаємо. Звісно, є, бо Росія зараз їм чимось допомагає, тим людям, комусь щось обіцяють, допомагають. Так, такі люди є. А чи є, які чекають Україну, чекають ЗСУ, чи є такі в Маріуполі? Так, звісно, є. Звісно, є, чекають радісної зустрічі, чекають визволення, чекають смерті окупантів, звісно, є. Ви не ображайтеся, що я такі питання задаю, але ну, це дійсно так. Я не з телевізора, з невідкуди, я знаю, що серед нас, через нас усіх є люди, які чекають дійсно руський мір. Мені не треба дуже далеко для цього ходити, щоб це все розуміти. Те саме відбувається в Маріуполі, причому дуже, так, знаєте, яскраво. Люди як розподілені як на два табори. Звісно, є ті, які ось чекають від Росії допомоги фінансової, от, і за руський мір топлять, а є і ті, які ось однозначно чекають Україну, чекають з перемогою, чекають зустрічі яскраво, кажуть, Боже, ми будемо обнімати, цілувати. От, чекають повернення України і чекають смерті. Ну, смерть – це трансформація, коли ситуація зміниться докорінно. Це ми дивилися ну, маріупільців, які там проживають. Так, а ну-ка ще раз. Ще раз спитаємо, як там окупанти, що вони дійсно планують. Знову таки мені показана карта розгубленості. От ми вкладаємо гроші, ми щось робимо, але ми достеменно не знаємо, чим то воно обернеться. Працюють ретельно, бігом, тщательно все це роблять, щось вони там строють, якісь там допомоги намагаються видавати. Але є карта розгубленості, бо є розуміння, навіщо ми це робимо. Розумієте, очі зав'язані. Ми це робимо, хоча не розуміємо, чого ми це робимо. А чого ви не розумієте?
<clears throat> Знову таки карта таємниця падає, тому що є відомості, ну вони ж чують інформацію, вони розуміють, що їхня армія ніде не просувається, що наші поступово-поступово звільнюють населений пункт, хай вони невеличкі, але один за другим звільнюються населені пункти і ЗСУ просуваються. Вони дуже, дуже добре усвідомлені, що відбувається в Криму, що там нічого доброго для росіян не відбувається. Тобто є таємниці, які вони ретельно оберігають і трусяться. <clears throat> Таємниці про те, що зміниться доля. Таємниці про те, що рано чи пізно треба збирати манатки і йти. Чесно, я от не розумію їхньої логіки, їхньої політики. Сюди вкладають якісь там кошти. От, а самі збираються, тобто, дивіться, карта сила, а це піти, це марнотратство, це сили потрачені даремно, даремно. Ну, я вам так скажу, їм аби що. Сказано, зроблено. Так. Чи є серед окупантів ті люди, які дійсно розуміють, що їм прийдеться йти з Маріуполя, що б вони там не робили? <clears throat> Мозги промиті наскільки, що, в принципі, вони чомусь думають, що, ну, як, хтось може піде, як би там би не було. Тобто ситуація не вирішена. Є такі люди, які кажуть, ситуація ще не вирішена. Підемо чи не підемо, це ще під великим питанням. Отак от. А ще. Всі чудово розуміють в Маріуполі і гражданські, цивільні, і воєнні люди, що буде карта, що буде воєнні дії будуть. В колоді одна карта, яка відповідає за війну, це п'ятірка мечів, вона тут падає, і вони кажуть, буде війна, всі це ми розуміємо. Ну, тобто, бачите, настрої різні, стягують той Маріуполь, щось там обіцяють, але в головах це таке броження ума, тому що всі чудово розуміють, що буде наступ і будуть воєнні дії. І те, в що вони вкладалися, навряд чи вціліє. Так. Що тим часом, які плани у ЗСУ на Маріуполь? Які плани у ЗСУ на Маріуполь? Ну, плани диявольські, от що я вам скажу. Диявол – це, звісно, це якась хитроумна комбінація. Це якісь дії, які будуть приводити окупантів у кошмар. Бачите? Це для того, щоб досягти справедливості. Тобто, ще раз вам наголошую, що б не відбувалося в Маріуполі, щоб там би кацапи не будували, не роздавали людям, не вмовляли, не кому там вони там, може, квартиру комусь вручили або когось вигнали, що б там не відбувалося, в кого у людей відбирають житло, зрозумійте одну єдину істину. Маріуполь буде звільнений. Зразу прийшла карта справедливості. Це, знаєте, це ну, якби питання, яке взагалі не підлягає якомусь там обговоренням. Які плани у наших? Просто таки довести окупантів там в паніку. От вони ж туди стягують, та, і свої людей, то щось там будують. І ось їм такого дьявола наші устроюють. Причому дуже активно. Це такий хитрий план, якась така задумка є, яка не буде поступово, вона буде якось дуже такою сильною, напористою, однозначною, і це все буде приводити до справедливості. Ну, у нас яка справедливість? Звільнити місто і вигнати окупантів. Все це робиться такий план для того, щоб зберегти людей. Тут у ЗСУ план, не, щоб не гинули люди, і воєнні люди, і цивільні люди, тобто зберегти людей. Так. І ще тут чекають на якийсь ресурс. Дуже чекають якийсь ресурс. Коли він буде, так і рушуть. І ще які настрої у ЗСУ? Ну, бачите, які настрої. Тобто, <laughs> тут один момент. Тримайтеся, ми йдемо. Тримайтеся, ми йдемо. От і все. До чого повинні готуватися люди, які проживають, я не беру увагу окупантів, маріупільці. Бачите, до чого вам готуватися? До того там, що будуть бої. Там будуть бої, там буде повторення тієї ситуації, можливо, не в такому ракурсі, але взагалі завжди, от коли я дивлюсь Маріуполь, от як його будуть звільняти, його будуть звільняти по башті. Це і диявол тут каже, це будуть вибухи. Це будуть вибухи, будуть руйнування. Ну, для окупантів настане темна ніч розплати, а людям, маріупольцям, треба розуміти, що так просто вони ж не підуть, вони будуть чіплятися за те місто руками і ногами. І, звісно, це будуть бої, ну що я тут маю сказати? Це буде бій. Бій до завершення. Так, покажіть Маріуполь після деокупації. Трошки. Ну, так, як я і казала, це буде хаос. Відновлюватися, відстроюватися буде не зразу, стан депресії, стан розгубленості, не знаємо, що робити, чи лишатися, чи виїхати у декотрих, чи лишатися, ну, спостерігати, чекати, як то все буде. От, ну, ви тут повинні розуміти, що країна в війні, тому як тільки буде деокупований Маріуполь, наразі на слідуючий день відбудовувати ніхто його не буде. Я дуже багато про це вже розповідала, не хочу повторюватися. Його будуть відбудовувати, але не на слідуючий день після деокупації. Що ще по Маріуполю?
Ну, що я вам скажу? Підуть окупанти звідти, підуть, що б там не відбувалося, як би руки не опускалися у наших людей, бо там же ж дійсно розгорнули таку діяльність, що можна і справді подумати, що Кацапія там назавжди, але вони підуть. Підуть, над Маріуполем все ж таки зійде сонце свободи, і королева Пентаклів – це повернення земель, це стабільність, успіх, земля, сонце – це є карта перемоги. Так що, ну що я вам скажу, ті, хто там є і хто чекають визволення, ну, терпіння сказати, це мало вам сказати, це як нічого. Але розумієте, ті, кого відбирають житло, ті, хто зовсім в розпачі, ЗСУ йде. І що б там би кацапи не робили, земля Маріупольська буде повернута в Україну. Я вам дякую за увагу.